Мої вітання, друзі. п'ятнадцята на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Найголовніше на цей момент. Хвилина шани, хвилина мовчання та вічна пам'ять про наших полеглих воїнів. Вперше Україна відзначає День захисників і захисниць сьогодні, першого жовтня. О дев'ятій вся країна зупинилася та вшанувала подвиг наших оборонців. Таку традицію ініціював президент. У середмісті столиці люди зупинили свої автівки та завмерли на знак пам'яті про подвиг українських оборонців, які загинули, захищаючи нашу землю.
Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і в небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Це велика подяка, велика шана за те, що ми маємо змогу на це життя, на цей м, <laughs> спокій, скажімо так, відносний хоча б, але спокій, на змогу на те, щоб наші діти якось навчались, якось ось наразі приїхали на змагання. За це велика дяка і велика шана їм, що ми можемо так існувати.
Дякую вам, що ви захищаєте нашу країну, що ми можемо а, кудись сходити, і ви мож... і ви нам допомагаєте, і ви захищаєте нашу країну.
Пам'ять воїнів, які загинули за Україну, вшанували у столиці. Церемонію провели на Михайлівській площі біля стіни пам'яті полеглих героїв. Участь узяв президент, головнокомандувач Зе Ес У, військове керівництво, секретар ер ен бе у, а також урядовці. Був присутній і головний дипломат Є С Жозеп Борель. Нині він в Україні з неанонсованим візитом. Високопосадовці поклали квіти до стіни пам'яті загиблих, а воїни почесної варти встановили вінок із квітами від українського народу. Пам'ять полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання. Разом з усією країною пам'ять полеглих захисників та захисниць вшанувала і Миколаївщина. Військові та цивільні розтягнули прапори на площі обласного центру, заспівали гімн та вшанували подвиг наших героїв хвилиною мовчання.
У День захисників і захисниць до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Подякував усім, хто нині боронить нашу землю, та наголосив, що у нас вистачить сил і наснаги захищати державу до переможного завершення війни.
Важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Ні планово, ні аварійно ніхто не має і не зможе відключити нашу стійкість, витримку, міцність, відвагу. Вони не мають терміну дії, кінцевої дати чи крайньої точки, після якої ми би припинили спротив і боротьбу, окрім однієї – нашої перемоги. Щоденно наближаючи її, ми кажемо, будемо боротись стільки, скільки буде потрібно. Ми робили це в перші хвилини двадцять четвертого лютого, робимо всі ці п'ятсот вісімдесят п'ять днів і будемо робити це надалі.
Зі святом захисників та захисниць України привітав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він подякував кожному, хто нині стоїть на захисті нашої країни, дає гідну відсіч окупантам та наближає українську перемогу.
У ворога є мета – знищити нас і нашу державу. Але я впевнений, йому це не вдасться. І всі ми доводимо це щодня, на кожному клаптику нашої землі, знищуючи противника. Захисник та захисниця – це не просто слова. Це важка робота щохвилини, щогодини, щодня для перемоги. Це боротьба, біль, кров і сльози. Заради майбутнього. Це ви, надлюди, які тримають нашу землю, небо та море. Всі ті, хто відчуває свою силу, щиро радіє перемогам і схиляє голову перед тими, хто на щиті. Хай береже вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.
Сьогодні українці вперше святкують Покрову за новим календарем. Церковне свято завжди збігалося з Днем захисників і захисниць України, тож обидва тепер відзначатимуть першого жовтня. Зміна дати відбулася через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. Тож усі свята зі старо-, сталою датою змістились на тринадцять днів. Раніше Покрову святкували чотирнадцятого жовтня. Більшість парафій вже перейшли на новий календар. Проте для тих, кому важко одразу зробити перехід, дали час до дві тисячі двадцять п'ятого.
року. День захисників та захисниць не церковне свято, але його також перенесли, адже його недаремно відзначали саме на Покрову. Козаки вважали Богородицю покровителькою та захисницею від ворогів. У козацьких куренях завжди була ікона Діви Марії, також її зображали на хоругвах. Аеродром російського міста Сочі під прицілом невідомих безпілотників. Момент прильоту зафільмували камери відеоспостереження. Аеропорт тимчасово закрили, довелося скасувати чотирнадцять рейсів. Міноборони Ерефії не зраджує звичкам і вже відзвітувало про знищення дрону у небі над містом. Вибухає та гуде. Над російським Смоленськом розліталися невідомі безпілотники за понад п'ятсот кілометрів від кордону України. Ворожі телеграм-канали повідомляють про щонайменше півдесятка Б П Л А. Рашисти безуспішно намагалися поцілити апарати з автоматичних гвинтівок. Звуки вибухів доносилися із території місцевого авіазаводу. Смоленський губернатор намагається заспокоїти нажаханих містян. Переконує, повітряні цілі буцімто вдалося знешкодити засобами РЕБ. тридцять ударних безпілотників летіли бомбити Україну вночі. За даними повітряних сил, шахеди запускали з Кримського мосту Чауда, а так, мису Чауда, а також з Приморсько-Ахтарська та Курська. Повітряні сили знищили шістнадцять смертоносних дронів. Масована атака дронами по Черкащині. Ворожий шахед поцілив в об'єкт промислової інфраструктури в Умані. Спалахнули складські приміщення, зокрема із зерном. Постраждала одна людина, вона у лікарні. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки влучань. Ворожі безпілотники летіли і на Кривий Ріг. Там також є влучання по цивільній інфраструктурі. Спалахнула пожежа, є руйнування. Напередодні окупанти з важкої артилерії обстріляли Нікополь, вдарили і по Великомихайлівській громаді. Пошкоджені лінії електропередач та газогін. Загиблих та постраждалих немає. Три прильоти зафіксували вночі у Харкові. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо ворог бив ракетами С триста. Влучив по території цивільного підприємства. Там спалахнула пожежа. Інформацію про наслідки ще уточнюється. Від ранку загарбники гатять по Харківщині. За даними обласної прокуратури, близько одинадцятої росіяни атакували центр Вовчанська та вбили там місцевого мешканця. За даними слідчих, чоловік потрапив під артилерійський обстріл, коли їхав на велосипеді по центральній площі міста.
Від отриманих травм він загинув на місці. Біснувалися загарбники і минулої доби. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, вночі вони завдали ракетного удару по самому Харкову. Тричі прилетіло по території цивільного підприємства. Там спалахнула пожежа. Крім того, у суботу росіяни з артилерії обстріляли Козачу Лопань і село Басове. Ворожі снаряди понівечили приватні будинки та господарчі споруди. Російські військові атакували Сумщину, поцілили по населеному пункту Дружба у Шосткинському районі. За попередньою інформацією, травмована місцева мешканка. Її доправили до лікарні, повідомила прес-служба оперативного командування «Північ». За їхніми даними, низка прильотів спричинила у місті численні пожежі. тридцять вісім бойових зіткнень відбулося впродовж минулої доби на українському фронті. Наші захисники відтісняють ворога на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Однак загарбники не полишають намагань захопити українські території. Запеклі бої тривають на сході.
На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Новоселівки та східніше Степового. Ворог здійснив понад десять невдалих атак в районі Мар'їнки Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Новодарівки Запорізької області та покращити тактичне положення в районі західніше Вербового. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
чотириста сорок окупантів знищили українські захисники минулої доби. Загалом, за даними Генштабу Зе Ес У, від початку Великої війни наші воїни відправили до пекла двісті сімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят загарбників. Системно менше в росіян і військової техніки. одинадцять танків і сім бойових броньованих машин вороже військо втратило минулої доби. Крім того, не стало в окупантів і трьох десятків артилерійських систем та навічно замовкли ще дві системи залпового вогню. У Зе Ес У підтвердили також збиття ворожого літака. Ймовірно, мова про Су тридцять п'ять, що напередодні впав у Токмаку через дружній вогонь. Крім того, у суботу українські захисники примусово приземлили ще й тридцять сім ворожих безпілотників та змусили навічно заглушити мотори двадцять дев'ять військових автомобілів загарбницького війська та одну машину їхньої спецтехніки. Реальний бій очима українських військових, як виборюють перемогу на Мелітопольському напрямку, показали бійці сорок сьомої механізованої бригади. Опублікували відео, на якому піхота під надійним прикриттям броні бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард».
Здорово, давайте, давайте. А, нога. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте.
Фосфор вроді би, да? Попали по наших.
Британських військових не відправлять в Україну до завершення війни. Слова міністра оборони Британії довелось розвінчувати прем'єр-міністру Ріші Сунаку. Раніше Грант Шепс висловився щодо тренувальних місій українських військових. Заявив, що їх можуть повністю перенести в Україну. Буцімто такий крок важливий для інтеграції з НАТО, адже підвищить оперативну сумісність збройних сил. Говорив міністр і про співпрацю в сфері військової промисловості. Припустив, що стратегічне виробництво теж можна розмістити в Україні, зокрема на території західних областей. Шатдауну не буде поки що. Конгрес США схвалив тимчасове фінансування держвитрат. Проєкт розрахований на сорок п'ять днів. Документ серйозно скорочує бюджетні видатки. Під ніж потрапили і кошти на оборонну допомогу Україні. Найближчим часом Київ не отримає обіцяні триста мільйонів доларів. Щоб не допустити зупинки роботи уряду, Джо Байден підписав проміжне рішення, але заявив, що США не може допустити того, щоб підтримка України була перервана. У Білому домі очікують від спікера Палати представників Кевіна Маккарті рішучих дій. Рекомендують винести новий пакет безпекового фінансування України на окреме голосування. У разі відмови ініціюють процес в обхід нього. У Сенаті ситуація спокійна, палата налаштована прихильно до України. Сенатори не сумніваються, що нову допомогу Україні вдасться схвалити незабаром.
I'm confident the Senate will pass further urgent assistance to Ukraine later this year.
Я впевнений, що Сенат згодом ухвалить подальшу допомогу Україні. Давайте чітко усвідомимо, що у нас немає альтернативи.
But let's be clear, the alternative to our action today, an entirely avoidable government shutdown, would not just pause our progress on these important priorities, it would actually set them back.
Загрожує закриття уряду. Це могло б призвести до гірших наслідків. Прогрес фактично відкинуло би назад. Наші службовці зазнали би серйозних проблем. Тому я радий, що наші колеги в Палаті представників ухвалили це рішення.
And in the process, it would saddle the people we represent with unnecessary hardship.
Критично важливі урядові функції виконуватимуться у нинішньому темпі.
У Туреччині спроба теракту. Вибух пролунав в Анкарі поблизу будівлі Міністерства внутрішніх справ та парламенту. За інформацією відомства, атаку здійснили два терористи. Бойовики під'їхали до місця на автомобілі. Один із нападників підірвав себе ручною гранатою. Інший вступив у перестрілку з правоохоронцями, його ліквідували. Двоє поліцейських поранені, кілька вулиць Анкари довелося перекрити. До будівель відправили військових президентської гвардії. Саме сьогодні мала розпочатися перша сесія парламенту Туреччини після літньої перерви.
Проросійська партія перемагає на виборах у Словаччині. Політсила Роберта Фіцо «Курс. Соціальна демократія» здобуває трохи більше двадцяти двох відсотків голосів виборців. Друге місце посіла проєвропейська партія «Прогресивна Словаччина». Її підтримали вісімнадцять відсотків словаків. Результат суперечить даним екзитполів. За попередніми оцінками, Прогресивна Словаччина впевнено лідирувала на виборах. Третьою у виборчій гонці пройшла партія «Голос» екс-прем'єра Петера Пеллегріні. На, до парламенту загалом пройшло сім політичних сил, жодна не здобула рішучої перемоги. Тож новий уряд має сформувати коаліція. Росіян не вистачає, подавайте кубинців. На острові Свободи викрили російську мережу торгівлі людьми. Кремлівські агенти прямісінько з Куби вербували бойовиків для війни проти України. Взамін їм обіцяли перспективи та високу зарплатню. Дозволяли мігрувати разом із родинами. Про роботу спецслужб Росії на Кубі та нові військові цілі для Зе Ес У на фронті у сюжеті Антона Кучеренка.
Це Яміделі Сервантес. У її занедбаному будинку на околицях Гавани новенькі покупки. З'явилася перша швейна машинка та просторий холодильник. За стандартами Куби її чоловік отримує високу платню – більше двох тисяч доларів на місяць. Але він не лікар або бізнесмен. Він – російський найманець, якого Москва завербувала воювати проти України. На запитання щодо причини вчинку власного чоловіка Яміделі відповідає без прикрас.
La necesidad obliga.
Злиденність. Якби ми жили в кращих умовах, впевнена, що ці люди не поїхали б.
Si aquí no tuviésemos tanta necesidad, yo estoy segura que esos hombres no hicieran eso.
А тут ви просто без перестанку працюєте. Мій чоловік робив усе сам, без сторонньої допомоги.
¿Ve? Y entonces trabaja, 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 trabaja.
Він працював дуже важко.
Mi esposo trabajaba solo, sin un ayudante, porque él me decía, yo trabajo en albañilería solo porque el dinero que le voy a dar a un hombre para que me ayude, para yo estarlo mandando, te lo doy a
Одного дня він сказав: я більше не можу цього витримати. Я запитала, що сталося, і він відповів: не хвилюйся, я знаю, що роблю, я більше не можу цього терпіти.
На початку вересня на Кубі викрили мережу торгівлі людьми. Схема, зокрема, вербувала мешканців острова та кубинців за кордоном на війну проти України. Внаслідок облав правоохоронцям вдалося затримати головних організаторів. Ув'язнили понад сімнадцять осіб. Невідомо, скільки кубинців їм вдалося переманити за весь час. Перші повідомлення про найманців з острова Свободи в лавах армії Р Ф з'явилися ще наприкінці травня.
unos cuantos y unas cuantas.
Завербували багато, тому що тих, хто залишився в районі, можна перелічити на пальцях однієї руки.
Porque yo creo que nos quedamos aquí con una mano se pueden contar las que nos quedamos.
Куба – одна з найбідніших країн світу. Нині потерпає від найтяжчої економічної кризи за останні десятиліття. Нормальна їжа, пальне або ліки – недоступна розкіш. Бідність кубинців сягнула катастрофічного розмаху, а російська війна відкрила перед ними привабливі можливості. Завербовані бойовики зізнаються, чітко усвідомлювали, що доведеться робити в Україні.
Yo supe que era verdad Коли я дістався сюди, то переконався, що контракт справді не був обманом. Переліт повністю організувала Російська Федерація. Кожний, хто опинився тут, знав, що потрібно буде робити. Всі усвідомлювали, що приїхали на війну.
Потенційних бойовиків агенти шукали у месенджерах. Зв'язківців було декілька, але найчастіше в розмовах згадується жінка на ім'я Діана. Її вважають ключовим контактом у мережі торгівлі людьми на Кубі.
Агентка попросила фото мого паспорта. Я відправив. Згодом вона надіслала мені аудіозапис. Сказала, що незабаром мене повідомлять, коли буде мій рейс. Вона мені так і не відповіла. Пізніше я знову їй написав. Хотів дізнатися, чому все загальмувалося. Вона написала, що з кубинцями є певні проблеми. Гаразд, через два-три тижні вона запросила мене на зустріч. Це мене злякало.
Ситуація з Йоаном виняткова. Російські агенти мало кому відмовляли, а саме вербування проходило значно швидше. Подекуди кубинські найманці не встигали повідомити про від'їзд навіть власних батьків.
Я дізнався про те, що сина завербували в день, коли він вже поїхав. Я не знаю, як відбувався весь цей процес, тому що він зі мною цим не ділився. Я все зрозумів, коли син був вже в аеропорту. Він мені зателефонував і розповів.
Крім високої платні, кубинцям у Росії обіцяли громадянство. У пошуках ліпшого життя деякі бойовики вирушали до Московії цілими сім'ями.
Наприклад, чоловік, що жив там, поїхав з дружиною. Прихопив і двох власних дітей. Той, що там, разом з дружиною.
Не всі кубинські найманці готові брати до рук зброю. Деякі підписують контракти в сфері військового забезпечення або будівництва. Але таких меншість. З моменту викриття мережі влада Куби різко засудила участь власних громадян у конфліктах за кордоном. Пригрозили найманцям довічними термінами ув'язнення та навіть стратою. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Алею пам'яті створили у Львові. Там встановили прапорці, підписані іменами героїв, що поклали життя за Україну. Залишити відзнаку на знак пошани героїв прийшли десятки львів'ян. На заході перебувала і наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська. Вона наживо зі студією. Настю, розкажи, як все відбувалося та скільки прапорців встановили.
Так, вітаю. Близько сотні прапорців нині встановили у Львові в знак пам'яті про загиблих військових. У свято Дня захисника на акцію «Прапор пам'яті» прийшли десятки львів'ян. Тут зібралися рідні та загиблі та близькі загиблих військових та небайдужі містяни.
Вони підготували прапорці, на яких написані імена героїв, які віддали життя на війні за свободу України. Захід сам розпочали з хвилини мовчання, згодом вже провели молебень за загиблими захисниками. Давайте послухаємо, що кажуть про цей захід самі організатори та чому важливо було створити таку алею у Львові.
Ми тут зібралися на День захисників та захисниць України для того, щоб вшанувати українських воїнів. І ті, хто живі, і ті, хто, на жаль, загинули. Ми зібралися тут для того, щоб зробити символічне місце із прапорців, підписаних для кожного українського воїна, що віддав своє життя за нашу країну. Це буде не просто символ нашої пам'яті, це буде символ нашої перемоги.
Ми вважаємо, що таке поле мало би бути в кожному місті, в кожному селі і селищі, зокрема біля органів центральної влади, щоб перш за все нагадувати, що занадто багато крові і життів було віддано, щоб ми мали сьогодні незалежну Україну, що кожного загиблого, загиблу захисницю, захисника ми маємо пам'ятати, ми маємо шанувати їхні родини.
Самі прапорці встановили навпроти Львівської обласної державної адміністрації біля пам'ятника Чорноволу. Кожен охочий міг взяти зі столу прапорець, написати на ньому позивний воїна та дату його загибелі. Це місце нагадуватиме про подвиги воїнів, що поклали життя за Україну. Давайте послухаємо самих рідних, які прийшли залишити символіку.
Встановлювали прапорець в честь на мого чоловіка. Він був бійцем сто третьої бригади. І такий символічний жест. Хочемо пом'янути, власне, згадати пам'ять про нього. І щоб всі, хто будуть тут львів'яни проходити, пам'ятали про нього і знали про те, що він віддав найцінніше, що було в нього. І він віддав своє життя.
Це пам'ять. Пам'ять, пам'ятати, якою ціною дістається нам та перемога, скільки, щоб завжди берегти пам'ять про тих, що віддали життя, і яка важка ціна нашої перемоги.
Племінник, племінник, який загон, загинув п'ятого травня, Пиріжок Юрій. Вічна йому пам'ять і царство небесне. Тут є мама, сестра, його. Всі прийшли сьогодні. Хай з Богом спочиває.
Загалом сьогодні з Дня захисника у Львові відбудеться низка подій, зокрема це вшанування воїнів на Личаківському кладовищі, також фестиваль козацтва та мистецьке дійство під ковром З С У. На цьому у мене вся інформація, тож, колего, передаю тобі слово.
Анастасія, дякую. Спасибі за включення. Наша Анастасія Ярмоловська розповідала про те, як вшановують загиблих українських воїнів у Львові в День е, захисників і захисниць. Отже, друзі, що ж, я завершую новини в цій годині. Звісно, прошу вас лишатися з п'ятим каналом. У нас цікаві проекти, тож зустрінемось.